Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом, днем пам'яттю святого пророка Божого Ілії. Це один із великих пророків. Той пророк, який жив за 900 років іще до Христа. Той пророк, який в нашій свідомості, християнській свідомості, є образ ревнивого служіння Богу, самовідданого до самопожертви служіння Богу. Саме його ім'я перекладається Бог мой Яхве. Ілія – це Бог мій Яхве. І дійсно для нього все життя Бог був Яхве, з яким він був в такому тісному зв'язку, якого він сам бачив своїми пророчими очима. І ще будучи дитинкою, народженою, уже було свідоцтво, що це є сосуд благодаті Божої, тому що його батько мав видіння, що благообразні мужі, тобто ангели, його пеленають вогнем і дають їсти вогонь. Оце образ божественного вогня. Що сам Господь якби змалку вибрав його як особливий сосуд для служіння собі. І це пророк ревності в той період, коли ізраїльський цар Ахав відпав від віри, тому що його жінка Ізавель, вона язичницею була, і вона привела своїх язичницьких жреців, які учинили в Ізраїлі служіння Ваалу, язичницькому богу, якому приносились і людські дитячі жертви. І от цар виявився невольовим, слабким, підпав під владу жінки і відійшов від своєї віри. І Господь за те, що народ зрадив йому, послав страшну засуху, і сам пророк Ілля предсказав, що це по гріхам, що 3 роки не було доща, відповідно голод був. І сам пророк був у річечки, і йому ворон приносив пиріжки і м'ясо, і він так рік був, а потім і річечка пересохла, і він пішов до вдови в Сарепту Сідонську і сказав: приготуй мені їсти. Вона каже, в мене жменька осталося такі муки і капля олію в кувшині. Но зроблю, з'їмо і помремо. Але він благословив, що ти от роби, і Господь тебе пропитає, і мука не закінчиться, і олія не закінчиться. І отак 2 роки вони разом жили. Тому то те, що вона прийняла пророка, Господь благословив і зберіг життя, хоча багато людей загинули від голоду. Це теж, якби ви знаєте, для нас, що Бога треба вірувати і святих треба шанувати, тому що вони, святі, є наші ходатаї перед Богом і можуть нас спасти. Ну і приклад отого біблійського розуміння, що якщо біда стається, голод чи війна, то треба шукати духовні причини. І якщо ми бачимо, або людина свої бачить недоліки, значить треба принести власне покаяння, щоб зняти власну духовну вину. Якщо народ бачить, що виступає віри, учиняє там гоніння на церкву, то ж треба розуміти, що Бога гнівити нельзя. Тільки, будучи ревнивими служителями Богу, ми являємо, що ми його діти, а тоді Господь своїх дітей береже і милує. І коли вже пік того голоду, що люди гинули від голоду, тому що засуха була страшна, тоді пророк Ілля являється і розказує, що це по гріхам, за те, що відступили від єдиного Бога і пішли вслід іних богів, Господь так страшно наказав. Він тоді запропонував, щоб народ побачив, де істинна віра, що давайте ми зберемося з жрецями, вони принесуть жертву, і я принесу жертву. І хай народ побачив, який є істинний Бог, чия жертва була прийнята, той істинний Бог. І дійсно зробили два жертовника, язичницькі жреці Ваалові, теж теля положили на той жертовник, і пророк Ілля положив. І вони перші почали молитися зранку до вечора. І пророк Ілля сміявся. Говорить, може, вас Бог заснув або погано чує, то ви голосніше кричіть. Але як вони не взивали, не кричали, нічого не являлося, і вогонь з неба не сходив. І вже тоді ввечері пророк Ілля сказав, щоб його жертовник облили водою, що не думали, що якась випадковість, а водою облили. І він тільки призвав до Бога, і вогонь з неба зійшов і прийняв жертву. І тоді люди, які зібралися, були свідками того змагання, якби згадали, от наш Бог є істинний Бог, Бог Яхве. От те ім'я, яке носив пророк Ілля, який був служителем. Тоді він сам власноруч убив жреців Ваалових, і відновив віру. Нехай ж не в повноті, тому що Ізавель продовжила жити, вона продовжила козні творити проти нього і забирати виноградник у простих бідних людей. І за що пророк указував на гріхи, і за що його хотіли вбити, так що посилали воїнів, і перший загін воїнів, 50 воїнів, вогонь з неба зійшов, попалив, другий загін попалив. А третій командир загону казали, ми просто змилуйся над нами, помилуй, ну, служба така.
Тому то от великі чудеса звершив пророк Ілля. І не тільки він проповідував, а він ще створив школу пророчу, де в свій час він призвав і Єлисея, який став його учнем, і коли вже пророк Ілля знав, що Господь забере його, і каже, от проси, що ти хочеш. Він каже, я хочу, щоб та благодать, яка в тебе, в 2 рази більше було на мене. Говорить, ну, як Господь сподобає, якщо ти будеш, побачиш, як Господь забере мене, тоді Господь виконає твоє прохання. І тоді вже явилася вогняна колісниця з неба, ангели в вигляді колісниці спустилися, і пророк Ілля вступив на неї, і так вознісся на небо. Таке мілоть, шкур плащ. Він кинутий був Єлисею, і він його прийняв, це значить благодать була вдвоє, тому то він річку потім мілоті ударив по річці, вона розступилася, він прийшов. І як пророк Ілля в свій час, коли вже і після того голоду син тої вдови помер, вона звернулася, щоб він воскресив його, так молитвами своїми пророк Ілля воскресив того юнака, так і Єлисей теж і воскрешав, теж от юнака одної жінки він теж от воскресив. Так що благодать почила в 2 рази. Але і це для нас таке вказівка, що в сьогоднішній день ми теж можемо у пророка Іллі просити для себе чогось, тільки повинні просити духовне. Повинні просити спасіння, повинні просити благодаті Божої, яка очищає, просвітляє душу, той божественний вогонь, який Господь кормив ще дитинку Ілію, щоб цей божественний вогонь і нас питав нашу душу, щоб наша душа цим вогнем була очищена і разом з тим просвітлена. Як він бачив Бога і тілесними очима, і відчував, і для нього був відкритий промисел Божий, що ми теж в цьому світі не були сліпими. Тому що ми християни, ми повинні бути світлом для цього світу, це значить, ми не повинні бути сліпі по відношенню до себе, по відношенню до того, що в світі відбувається. Тому що ми за собою людей повинні вести, повинні спасати. І молитвами, і терпінням, і проповіддю, значить, ми повинні бути зрячими. Тому то... Ну і головне, щоб ми зріли волю Божу про себе, щоб кожен із нас виконав те призвання, до якого Господь призвав, посилаючи нас в цей світ, даруючи життя. Тому то я повторю, в цей день треба просити, що святий Божий, пророк Ілля, і пошли свої молитви благодать і на нас, щоб ми дійсно були зрячими і зріли Бога, і мали духовну силу творити заповіді Божі, і бути сіллю і світлом для цього світу, ну а для нас, для нашого народу, щоб дійсно ми вималювали благополуччя для нашого народу. І покаяння, і милість Божу.
Про пророка Ілію сказано, що він прийде в останній час. І це відносилося і до явлення Месії. Тут, коли Господь проповідав, сказав, що сказано, що Ілля повинен був явитися, коли Месія прийде. Господь сказав, він явився. Маючи на увазі пророка Іоанна. Чому Господь отак мав? Тому що як пророк Ілля народ від гріха призивав до покаяння, щоб вони жили з Богом, так і призвання, пророче служіння пророка Іоанна Хрестителя, це теж народ призвати до покаяння, щоб вони прийняли Христа, Месію, і таким чином спаслися. Тому то він призивав народ до покаяння, як пророк Ілля. Але це іще відноситься пророцтво і до останнього часу перед пришестям Христом, коли буде Антихрист, ми знаємо, що тих два світильника, які являться в період Антихриста, це будуть ті дві людини, які угодили Богу, і Господь їх живими взяв на небо. Це Єнох із числа допотопного людства і пророк Ілля із числа післяпотопного людства, із народу Ізраїля. Тому що, як апостол Павел сказав, що один раз належить людині померти. І кожна людина повинна пройти через цей досвід відділення душі і тіла, тому що таке було наказання іще в раю. І кожна людина. Тому то їх Господь із'яв від цього життя, а тепер в останній час вони являться, являть проповідь, ну, дадуть останній шанс людям в період Антихриста, щоб вони одумалися і не вернулися до Бога і знайшли спасіння. Тому що там буде страшний суд, або наліво, або направо, або вічна мука, або райське життя вічне з Богом. Тому то Господь до останнього буде стукати в людські серця і буде посилати от чудеса і пророків для того, щоб людей навертали до Бога і не пішли вслід Антихриста, не погубили свої душі. Це тих два світильника, яких Антихрист вб'є, як люди, вони теж пройдуть через цей досвід смерті. Але які в третій день воскреснуть. Це теж їхнє воскресіння буде теж чудо для людей, як призив до їхнього покаяння. Тому то будемо молитися, щоб пророк Ілля і нас і в теперішній час врозумляв, тому що боротьба добра зі злом, і Дух Божий, і Дух Антихриста, вони завжди є в цьому світі і після Христа. Тому то той дракон червоний, який гнав Діву Марію, оце образ церкви, яка буде гонима Гонима за всю історію свого існування після тих Господь їх заснував. От на землі буде тут проходити ця духовна боротьба. Тому то ми просимо, щоб пророк Ілля нас, повторюю, вразумляв, що ми убереглися, осталися вірними церкві, і як церква Христова вознеслись на небо до Христа і прийняли від Бога життя вічне. Тому святий пророк Божий Ілля, молить Бога о нас, грешних. Даю вам хрест, а потім ще підслужимо.